У них в воздухе беспилотники. Вот наши тут колонны.
Постоянно двадцать четыре на семь.
Вот наши колонны стоят, да, соответственно.
Погружаются и на, за ними наблюдают э, целиком и полностью и беспрепятственно. И потом начинают накрывать. Вот они, результаты того, что технические средства разведки у врага, прямо скажем, на высоте.
Я думаю, ніхто не знає, коли закінчиться війна.
Я думаю, никто не знает, когда закончится война.
Вона може закінчитися дуже раптово.
Она закончится очень внезапно, но все же, если сравнивать с забегом на сто метров, то я считаю, семьдесят метров мы уже пробежали.
І саме для цього все робиться. Багато факторів, які впливають на це.
Но эти последние тридцать самые тяжелые.
Але дуже би хотілося.
Андрей Владимирович, пробуем считать, у меня тоже с математикой не очень. Если Ермак семьдесят метров из ста уже пробежал, значит, к лету двадцать четвёртого года стометровка его завершится.
Нет, я вообще не Я... Что вообще значит, вот что он сказал?
Мы пытаемся это понять. Может быть, он про время? Если он про время говорит, то значит, он считает, что летом двадцать четвёртого года все.
Андрей Владимирович, может, вы как-то разъясните мне, вот что ваш знакомый...
Что, о чем он говорит? Он говорит о времени прежде всего, а не о расстоянии. Он говорит о том, что а, действительно Украина сумела выстоять.
Это я понял. Я не понял, подождите, я не понимаю другое.
А, и, и
Время, расстояние. Результат-то какой будет?
результат то, что Украина выстояла, выстояла, что Украина э, способна будет в будущем вот эти пробежать тридцать метров.
И?
Это, и он считает, что это приведет к определенной военной победе. Не, ком, не полной, но к определенной военной победе Украины.
То есть победа все равно останется за Украиной. Вот так.
Да, да.
На Бахмутському напрямку вже розпитуємо Юрія Федоренка, командира роти ударних Б П Л А дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Слава Україні, пане Юрію!
Героям слава!
Пане командире, скажіть, будь ласка, як у вас зараз ситуація? Говорили ми із бійцем з Авдіївського напрямку. Важко там, дуже важко зараз. Росіяни постійно намагаються е, максимально атакувати. Та сама історія була впродовж дуже багатьох місяців е, на Бахмутському напрямку.
А як зараз?
І хочемо та спитати, як зараз.
Бахмутський напрямок для противника продовжує залишатись одним з пріоритетних. Це значить, що противник концентрує тут резерви живої сили, різної живої сили. Це можуть бути і мобілізовані представники приватних військових компаній, люди, які були позбавлені волі на території Російської Федерації, війшли в так звані шторми Z. І, звісно, контрактників, ті, які мають вищий рівень підготовки. Також противник має достатню кількість артилерії, як причіпної, так і самохідних артилерійських установок, систем реактивного вогню, потужно, за моїм переконанням, аерокомпоненту, як розвідувальну, так і ударну. І, відповідно, має чітке завдання – за будь-яку ціну зупинити ударно-штурмові дії Сил оборони, а також повернути ключові втрачені позиції. Як наслідок, противник на окремих відтинках проводить цілодобово ударно-штурмові дії, намагаючись знайти слабке місце в обороні Сил оборони.
Але на поточний момент жодну позицію противнику відбити в сил оборони не вдалося. Всі позиції надійно утримуються. Під час вчинення таких ударно-штурмових дій противник об'єктивно несе суттєві втрати своєму ударно-штурмовому потенціалу, і також, якщо залучає під ці заходи броньовану, легкоброньовану техніку, вона також знищується. Силами оборони ведеться системна робота щодо виявлення гармат противника, також РЕБ, засобів радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. І потім враження їх як за рахунок наших артилерійських засобів, так і за рахунок Б П Л А ударного типу дії, зокрема і F P V-коптери, на які, до речі, ви зараз подивився попередньо в ролику, проводити збір.
Угу.
Це є дуже важливі засоби, які допомагають ефективно вибивати як артилерію противника, так і їхню броньовану, легкоброньовану техніку.
Так. О!
І що саме основне, інколи вдається навіть вражати протиповітряні засоби противника, такі як З Р К, до прикладу, БУК чи ТОР, які вартують, ТОР вартує від шістнадцяти мільйонів доларів. Тому ці засоби, вони є надзвичайно важливі. Тому теж <laughs> прошу долучитися до збору наших глядачів. Друзі, це є дуже важливо. Чим більше у нас засобів, тим краще ми бачимо ворога, чим краще бачимо ворога, тим більш ефективно ми його можемо знищити.
От, бачите, друзі, якщо, якщо ви нам не повірили, то принаймні послухайте пана Юрія, бо, о, власне,
Відповідно, на окремих...
Військові знають, що кажуть, вони працюють з цими дронами.
військові знають, що потрібно там на полі бою. А от хотів, пане Юрій, ще у вас уточнити, бо ми знаємо, що вони найбільше хотіли би відбити позиції в Кліщіївці, Андріївці, Курдюмівка, от на цій всій ділянці. І Інститут вивчення війни каже, це вони тому так туди лізуть, бо Зе Се У відвели сили на інші ділянки фронту. Ну, отак, отак пише Інститут вивчення війни. А, а як насправді це все виглядає? Чому ж вони посилили оці спроби відвоювати територію?
Давайте підемо від зворотнього. дев'яносто друга окрема штурмова бригада як виконувала завдання в цьому напрямку, так і продовжує виконувати. Інші бригади, які є нашими сусідами зліва справа, уточнювати не буду, як виконували завдання, так і продовжують виконувати завдання, як по утриманню позицій, так і проведенню ударно-штурмової дії.
Угу.
За минулий тиждень вдалося противника в жорстких боях вибити також з декількох позицій, що саме основне, на них закріпитися. Тому що після того, як противник вибивається з позиції, є надзвичайно складний період, коли потрібно закопатися, закріпитися і не дати противнику можливості зворотно провести ударно-штурмові дії.
Угу.
З дев'яносто другої окремої штурмової бригаді це вдалося зробити, і іншим бригадам, які є нашими сусідами зліва справа, на своїх відтинках вдається реалізувати подобні, ну, схожі дії, і ці дії реалізувати достатньо ефективно.
Коли ми про це кажемо, тут єдине, що варто розуміти, я на цьому завжди акцентую увагу, що за сухою статистикою, коли ми кажемо ініціативу тримати на своєму боці, всі атаки були відбиті, вдалося вбити противника з декількох позицій, стоїть просто титанічна робота наших піхотинців, які на полі бою роблять неможливе, і в цілому всіх сил оборони, артилеристів, безпілотчиків, представників, які здійснюють радіоелектронну розвідку, радіоелектронну боротьбу, нашої авіації, зв'язківців, протитанкістів і багато всіх інших, хто забезпечує роботу єдиного механізму сил оборони, які дають можливість перевагу тримати нам на своєму боці. Тому я впевнений, що противник успіху на даному відтинку мати не буде.
Пане командире, ми бачимо, що вони активні, ви це підтверджуєте вздовж цілої лінії Бахмутського фронту, але раніше з'являлася інформація про те, що вони трохи з Бахмута забирають війська, щоб посилити південніші фрагменти фронту. Чи ви це помічаєте, чи вам це помітно? Якщо забирають, то чи когось натомість підтягують, чи меншою кількістю воюють?
Передня лінія цього не бачить. Можливо, десь в другому ешелоні відбуваються певні ротаційні дії, заміна особового складу і таке інше. Але це вже є розвідінформація, про яку ми широко говорити не будемо. Якщо ми кажемо про угрупування противника, з яким воюємо ми безпосередньо на передній лінії, воно об'єктивно в своїй численності не змінилося. Звісно, противник проводить певні перегрупування, тому що після кожного вчинення ударно-штурмової дії від противника в них є втрати як живої сили, які вчиняють ударно-штурмові дії, так і техніка, яка їх прикриває, і щоденно в сил оборони є результати по знищенню артилерії противника. Це як причіпні гармати, так і самохідні артилерійські установки. Відповідно, ці сили противнику треба проповнювати, вони заводять інші організми, ми про це розуміємо, знаємо, хто стоїть перед нами, і робимо необхідні приготування, висновки і, відповідно, нанесення враження противнику. Але що стосується глобальних переміщень, які відбуваються поза другим ешелоном, тут прокоментувати вам не можу. На ці питання дасть відповідь виключно Генеральний штаб, те, що можна сказати.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.